Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь благословить вас розумінням Слова Божого, нехай Дух Святий веде вас під час проповіді. У нас сьогодні день народження Мартіна Лютера і обрано таке коротке слово із Об'явлення чотирнадцять шість. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові». Ну, дорогі брати і сестри, Об'явлення – складна книга, секрету не відкрию. Дуже багато дискусій, що як треба розуміти. Оці апокаліптичні книги, книги, які дані в образах, звісно, їх дуже важко зрозуміти. Можна зрозуміти на сто відсотків бути певними в розумінні тоді, коли от Бог ці місця пояснює. Отак, як притчі Ісус, наприклад, пояснював, то і тут ми потребуємо такого пояснення часом, але воно не завжди дається. Але знов-таки, нам треба триматися євангельської простоти. Сьогоднішнє слово говорить про вічну Євангелію, яка нам звіщається. От ангел приносить нам. І є такий підсумок прекрасний від Зігберта Беккера, конфесійного лютеранського пастиря, коментатора, професора, який назвав приблизно так свій коментар «Пісня переможного тріумфу Агнця або Ісуса Христа». І от якраз в чотирнадцятому розділі ми бачимо перед цим Агнця, який стоїть на Сіонській горі, і з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я його, ім'я його написано на своїх чолах. Ви теж, напевно, належите до цієї спільноти, тому що ви охрещені в ім'я Ісуса Христа, Євангеліє прийшло в ваше життя, змінило його і тримає вас при духовному житті. Але для того, щоб Євангеліє прийшло чисте в наше життя, нам треба було його почути. І нам треба було почути правильне пояснення Слова Божого. На жаль, в цьому світі, який спотворює все і хоче спотворити диявол через своїх посланців і Слово Боже, це буває не так просто. Тому що людська природа, вона схильна от заретушувати, сховати Євангеліє і виставити вперед діла нашої плоті. І нам треба в першу чергу триматися Слова Божого і триматися Христа.
І чому я ще взяв це слово? Є така думка, якщо брати ризиковані різні трактовки, історичні книги об'явлення, що от саме за цим ангелом можна бачити Лютера, який приніс в середньовічну церкву, яка страждала від чого? Страждала від доктрини про спасіння власними ділами, в першу чергу. Приніс оце чисте Євангеліє. Той же Зігберт Беккер пише, що ми, якщо це і маємо на увазі це, то маємо дуже обережно ставитися до цього і вже думати більше не стільки про самого Лютера, як про особу, скільки взагалі ці наступні вірші, там три ангела, до речі, далі ще два з'являються, то саме про реформацію як історичну епоху, в якій Бог послав своїх посланців. Перший, очевидно, був Лютер. І з іншого боку, реформація, вона має тривати весь час, тому що ми схильні знов-таки деградувати від чистого Слова Божого, від повного уповання на Христа до якихось власних справ, власних думок, власних ідей. І ось цей посланець Євангелія, цей ангел. Ну, тема у нас така, саме посланець Євангелія. Якщо ми будемо дивитися так, як слово буквально пише, то тут Євангеліє навіть двічі звучить. Благовістити вічне Євангеліє, ну, можна так, євангелізувати вічне Євангеліє, там буквально, або благовістити вічне благовіщення. Що таке Євангеліє? Ми знаємо, добра новина, блага вістка, добра вістка. А як тоді ми можемо перекласти ангел? У нас обидва слова і ангел, і Євангеліє війшли в нашу мову, і часом ми от губимося. Люди світу так дуже легко губляться, і ми трошки забуваємо. Ангел насправді, от грецькою мовою, так само, як і єврейський відповідник в Старому Заповіті, це просто посланець. І коли говориться про ангелів у Старому Заповіті, як правило, не говориться, що вони мають крила. Херувими мають крила, а от ангел в Старому, в Новому Заповіті, зазвичай от в Новому ми бачимо кого? Ми бачимо мужів, наприклад, юнаків біля гробу порожнього Господнього. Хто знає, може і мали крила, але зазвичай це не описано. Тобто дуже багато різноманітних наших уже нашарувань, уявлень, часом таких казкових уявлень навколо оцих істот духовних ангелів. І тут ми бачимо певного ангела, одного із трьох, тут він називається інший, інакший ангел, і він летить серед неба, або буквально можна прочитати так, високо у небі. Тобто його всі бачать, його всі чують. І оце саме той благовісник. Тобто ангел, який несе добру новину.
Посланець доброї новини. І нам дуже важливо розібратися і пам'ятати, хто тут головний, що тут головне. Тому що ми, як люди плоті, схильні акцентувати увагу, ну, на тому, хто щось передав, а не на тому, хто подарував, наприклад. Тут, звісно, ангел – це тільки посланець. Хто такий посланець? От інше слово українське – посол, так? Робота посла, робота посланця, робота проповідника, вашого проповідника, доносити послання того, хто дав це послання, а не додавати щось своє. Коли ми подивимося навіть на сучасних міністрів закордонних справ або особливо на послів, то їхня відповідальність саме тільки передавати те, що їм передає от держава, держава Україна або інша держава. Коли посол починає щось додавати від себе, він перестає бути послом і зазвичай його звільняють. Тому нам треба розуміти, що в центрі нашого уявлення має бути не ангел сам по собі. І коли ми навіть будемо думати про Лютера, як про цього такого посланця від Бога, який приніс нам чисте Євангеліє, нам треба триматися балансу. Треба не впасти в ідолопоклонство перед Лютером, як перед іншим якимсь святим, а з іншого боку треба не забути нам Лютера, не забути подякувати Богу за те, що він підняв такого мужа віри, і Євангеліє досі працює через нього. Недавніми проповідями я згадував притчу про одного письменника, який, на відміну від розбійника, ну от разом спочатку вони однаково мучилися в пеклі, а потім розбійник так, так продовжує, чи менше навіть, ці пекельні кола. А з цим письменником все гірше, гірше, гірше і гірше. Чому? Тому що книжки працюють. Тому що ті його книжки, безбожні книжки, от згадаємо таких безбожників, які були виховані в лютеранстві, навіть були конфірмовані як Маркс і Енгельс. Всі їхні ідеї про опіум для народу, який був підхоплений потім, скільки лиха в цьому житті все це принесло от нашому народу. І скільки це несе далі лиха по всьому світу. Коли ми читаємо Лютера, ми далі наповнюємося Духом Святим. Доктрина спасіння вірою, самою вірою, як чітко показав Лютер, це єдине, що може погамувати оцей переляк нашого стривоженого сумління. Тільки Євангелія може угамувати спрагу грішника, який завжди знайде себе недосконалим, який завжди знайде чесний грішник, що він там згрішив, там він не виконав достатньо закон. Але от саме посланець Євангелія, Лютер, Лютерові праці, наші інші реформатори, які працювали і з Лютером, після Лютера, Ті святі мужі, яких Бог далі піднімав, коли доносили до нас своє слово з проповідниці, коли ми читаємо їхні книги, це ось робота цього ангела, який дає Божу Євангелію нам в наші серця, запевняючи нас у прощенні. І ми бачимо, ми живемо в той час, коли практично в усьому світі можна почути Євангеліє. Навіть в тих країнах, де заборонена проповідь Євангелія, можна відкрити інтернет. Так, в тоталітарних країнах це важче, але це теж важливо. Це вже не той час, який був п'ятсот років, тисяча років тому, або коли був до Христа, коли Євангеліє було в досить вузькому колі серед одного народу і торкалося когось із сусідніх народів, когось окремих людей. Тепер ми можемо сказати, що ми можемо бачити ангела, що серед неба, в центрі неба, і благовістить вічне Євангеліє. Але чи є бажання у всіх чути Євангеліє? Коли ми подивимось далі наступні вірші, то тут заклик до покаяння. Минула проповідь у нас була про покаяння і про Євангеліє так само. І ось ангел говорить: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела. Інший ангел благовістить, що упав Вавилон, город великий. І також ми можемо подумати про ті паралелі, які ми маємо в нашому житті, які ми маємо в житті часів Лютера і взагалі всіх реформаторів, і як це відбувалося в часи Нового Заповіту, в часи приходу Агнця Божого. Ми знаємо, що Бог кличе посланців, бере цих ангелів і бере людей із грішників. Є така от така загадка для початківців християн, чому Бог посилає вам проповідника такого грішника, якого обирає серед вас, а не ангела з неба. Ну, є багато причин для цього різних. І одна із причин, що Бог показує, що Він нас прощає, і Він може так поставити слугами своїми будь-якого грішника. Не треба ангела. І це теж запевнення в тому, що і ви є такими прощеними грішниками. І знов-таки, коли ми згадаємо про Христа, як в Євреях сказано, що Він випробуваний подібно до нас в усьому, окрім гріха. Це дуже важливо, що Господь був випробуваний, спокушуваний, але не впав у гріх, але з іншого боку Він на досвіді розуміє, що таке жити в цьому проклятому світі. Бог і так все знає, але ось у Христі Він це пізнав на досвіді.
І ось Бог так ставив, якщо вже подивитися навіть до Христа, Мойсея і Аарона своїми посланцями, нечистоустого, як казав Ісаю, юнака Єремію, а потім уже Івана Хрестителя, а потім Павла і інших. І коли ми знов-таки подивимося на часи Христа, і на часи Реформації, і на часи наші, що Бог зробив, коли Ісус прийшов, то настало виповнення часу, як нам каже Павло, так? Слушний час, спланований Богом час. Час і нагода потрібні нам в нашому житті, щоб їх використовувати, але Бог творець часу, Бог той, хто встановлює правила і все планує. І от в часи Христа була величезна Римська імперія, така цивілізація, фантастична, як подумати на той час, з римським правом, велика територія, римські дороги, які досі стоять, на відміну від багатьох наших, так? Була спільна мова, до речі, це була не стільки латина, скільки мова культурних людей, освічених, більше до Близького Сходу і навіть серед єврейського народу її знали. Грецька мова, якою потім були записані всі чотири Євангелії і інші книги Нового Заповіту. Тобто Бог підготував, щоб Євангеліє Ісуса Христа пішло цими дорогами, пішло цією, а потім і іншими мовами, і до останнього краю землі. Коли ми порівняємо цей час із часом Лютера, ще краще певною мірою обставини. Теж Римська імперія, хоча священна, можливо, вже далеко не така вона і римська була, але одна мова була, уже латина, на якої говорили всі освічені люди, всі університетські професори. Така глобалізація свого часу, але разом з тим був інтерес до і грецької цивілізації, і до Слова Божого, і тоді було гасло «Ad fontes», до джерел. Люди почали, гуманісти, оці університетські професори, досліджувати грецьку і латинську поезію, прозу, літературу. Епоха Ренесансу була, коли понаходили статуї прекрасні грецькі, всі ці митці Мікеланджело, той же Рафаель. Вони наслідували оці ось шедеври мистецтва. І так само стали люди читати, спочатку всі гуманісти, Біблію в оригінальних мовах. Найперше потрібна була грецька, тому що Новий заповіт, чотири Євангелія, записані грецькою мовою. І Бог все спланував в цей час, якраз десь за шістдесят-сімдесят років, винайдена книга друкування Гутенберга. І коли вже з'явилися тези Мартіна Лютера, можливо, хтось переглядав фільм про Лютера цими днями, який ми от виставляли в наших соціальних мережах, можливо, це не зовсім історично подається, хтось зриває ці тези, а йому кажуть там, та ні, хай висять, хай всі читають. А це був друкар, і він каже, всі прочитають. Ну, насправді, я думаю, що для цього був інший примірник використаний, тому що Лютер розіслав ці дев'яносто п'ять тез, там далеко не один примірник був. Але от саме книга друкування. Ставало більше писемних людей, і кожна людина могла поцінно вже, не так і дорого, придбати ці тези, а потім уже читати, хай і дорогі, але все ж таки і новий заповіт, і Біблію з часом. Це не були вже ті рукописні книги, які могли мати тільки надзвичайно багаті люди. Але Євангеліє ширилось і через книгодрукування. Грецьку мову ми згадали. Чому ще така нагода була читати грецькою мовою? Впав Константинополь того ж року, коли Гутенберг винайшов книгодрукування. І багато грецьких ченців, богословів втекли від турків, біженцями були. Так само, як тепер багато українців. Куди? До Європи. В першу чергу до Італії поплили. Там в їхнє королівство, оці сучасні Італії різноманітні, і в Рим, і в Венецію, і в Флоренцію, Геную. Потім пішло все всією Європою. Тобто Бог готував реформацію через такі історичні обставини. Величезна Європа під папським престолом, який відійшов від чистоти Євангелія, але церква була об'єднана, західна саме, централізована, і коли Лютер опублікував свої тези і закликав до життя покаяння, як ми говорили минулого разу, і показав, що найбільшим скарбом церкви є святе Євангеліє Ісуса Христа, це люди змогли почути. Ми можемо сказати, що це справді похожий час реформації, що летить ангел посеред неба, і всі чують і бачать те Євангеліє, яке благовіститься. Зверніть увагу, кому благовіститься Євангеліє? Мешканцям землі і кожному людові, і племені, і язику, і народові. Саме з часів реформації посилилася ця тенденція перекладати Біблію і перекладати так, як Лютер свій досконалий переклад, як всі визнають, зробив, німецької мови на мови, нові мови, якими говорили люди дома в Європі, не тільки в академічних аудиторіях латиною. Ширилась Євангеліє таким чином.
І ще трохи цей же час, час географічних відкриттів. І Євангелія справді далі з цього часу вже, Колумб вже відкрив Америку на той час, да? Євангелія ширилась далі, далі, далі і далі. Тобто свого роду глобалізація, певна глобалізація в першому столітті, так само і в шістнадцятому. І коли ми подумаємо над усім цим і порівняємо з нашим часом, оце вже справді, ніхто раніше цей термін глобалізація не використовував, але тепер ми можемо говорити одне з одним по відеозв'язку. В моєму дитинстві, юності, там фантастичні фільми були, писали книжки фантасти, що таке можливо. А тепер це вже можливо не тільки там для якоїсь особливої там урядового зв'язку чи з космонавтами поговорити, як було років тридцять-сорок тому в прямому ефірі. Телемости були, так, з'явилися, пам'ятаємо, років сорок тому між континентами. Тепер ми можемо використовувати різні месенджери і говорити зі своїми друзями, своїми рідними, які в Європі чи в Америці, аби час тільки підходив для того, щоб говорити, коли вони в Америці. Ми бачимо, що Бог використовує все для того, щоб Його Євангеліє досягало наших сердець. І коли я вже згадав Беккера, який акцентував увагу, що ми не маємо все ж таки так от категорично казати, що це про Лютера, але про дух реформації, який є в кожному поколінні, а особливо був в реформації шістнадцятого століття. То ми можемо згадати такий ланцюжок із покоління в покоління людей, які передавали Євангеліє, і також в певні часи євангелізм вибухає, як в реформацію. Мартін Лютер, він народжений саме в цей день. Зазвичай ми не святкуємо в церкві дні народження святих, а ми згадуємо дні, коли Бог покликав їх уже у вірі до вічності. Але Лютер така особлива людина, і зараз у нас такий особливий період церковного року, тільки-тільки ми відсвяткували День Реформації, День всіх святих. І ось десятого листопада Лютер народився, одинадцятого Лютер охрещений в ім'я Мартіна. Чому? Зараз ми видумуємо імена зазвичай своїм дітям, комусь подобаються звучні імена, християни часом беруть із Біблії або із історії реформації навіть хтось називає, із історії церкви в християнських родинах. Але раніше було простіше, були списки святих, і можна було обирати, а часом навіть і не обирали, часом священик давав ім'я, хрестив. І от Мартін, тому що був такий святий свого часу, Мартін Турський, великий благодійник, воїн колишній.
І разом з тим у нас поруч із днем Мартіна Турського, одинадцятого листопада, поруч із днем народження Лютера, і ще два дні попередні. Один день позавчора Штаупіца, духівника, сповідника Лютера, той, хто опікувався ним як ченцем, тим, хто також давав йому Євангеліє свого часу, направляв його до Христа в першу чергу, до читання Слова Божого. Ми знаємо, що Штаупіц ризикнув і дав рекомендацію Лютеру для викладання в університеті Віттенберзькому. Лютер став доктором богослов'я, і Штаупіц потім за це жорстоко розплачувався. Він був покараний церковною владою за це. Але він свою лепту в реформацію таким чином вніс. І також вчора у нас був день іншого Мартіна, Мартіна Хемніца. І, як кажуть богослови, історики християнства, без другого Мартіна справа першого Мартіна, можливо, б і не мала таких успіхів. Мартін Хемніц був серед авторів формули злагоди, і таким чином саме він разом з іншими п'ятьма богословами написав цю формулу злагоди, з Якобом Андреа в першу чергу, і, можна сказати, запечатав наші лютеранські віросповідання, які пояснюють найкращим чином Слово Боже нам, Біблію. І також, згадуючи цих людей з їхніми чеснотами, з їхніми заслугами, і, звісно, як завжди, як і в житті кожного із нас, з їхніми гріхами, ми маємо пам'ятати в першу чергу, чиїми послами вони є. Вони є посланцями Божими, благовісниками Євангелія, і вони несли і принесли в наше життя Євангелію вічну, Євангелію Ісуса Христа, якого теж, до речі, часом Писання називає ангелом. Деякі релігійні групи перекручують це, кажуть, він не Бог, ні, Ісус явно показаний багато разів в Біблії і Богом втіленим, і втіленим Єговою. Але часом він названий ангелом, ангелом заповіту, посланцем Божим. Особливо, коли ми читаємо Євангеліє Івана, там весь час Ісус описується як той, хто був посланий Отцем. Одне з найяскравіших місць Євангелія Івана і взагалі всієї Біблії. Так бо Бог полюбив світ, що дав, можна сказати, послав, як часто говориться в цьому Євангелії, свого Сина в цей світ, щоб ми, віруючи в Ісуса Христа, не загинули, але мали вічне життя. Нехай послання Євангелія покріпляє вашу віру, і нехай послання Євангелія концентрує вашу увагу на серці, центрі Євангелія, Ісусі, який був виданий за наші гріхи і був воскрешений для нашого виправдання. Амінь.